Свій перший репортаж в новому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, році собаки, Савинська зйомочна група розпочала із зустрічі з оцим рум'янощоким і веселим Дідом Морозом і Снігуронькою. Новий рік минув, а нас покликала земля. Ми в селі Чорнобаївці. На основі побаченого і почутого від жителів села був відзнятий фільм «Гріхи наші» і життя людей цього села, як дві краплі води, схоже на становище в нашому суспільстві. Та все-таки Чорнобаївка – це скоріше гіркий виняток, бо більшість наших сіл живе і трудиться по-людськи. Селяни вчасно провели весняно-польові роботи, внесли мінеральні добрива, дружно і організовано обсіялись, так що була надія на гарний врожай. Ранні зернові та інші культури зійшли, і підійшов час прополки. У колгоспі «Заповіт Леніна» Балаклійського району на поле разом з усіма дружно вийшли і пенсіонери. Окрім механізованого обробітку буряків, соняшник, кукурудза та овочеві культури потребували робочих рук. Літо цього року видалося засушливим. Кліматичні умови виявились надзвичайно складними. Проте в більшості господарств Балаклійського району врожай вродив непоганий. Тепер треба було швидко і вчасно і без втрат його зібрати. І трудівники справилися із завданням з честю. В короткі строки організовано урожай зернових на полях зібрано. Незважаючи на труднощі із паливом, цей цикл сільхозробіт було завершено. Передовиків жатви дев'яносто чотири, всі, хто брав участь у збиранні врожаю, було вшановано на обжинках. Для них були і слова подяки, і грошові премії, і цінні подарунки, і пісні, гумор культармійців. Найголовнішим висновком, що закономірно випливав із хліборобського літа, був один. Є ще на землі господарі, є ще люди, для яких доля землі небайдужа. Доки такі люди є на селі, доти земля їм і віддаватиме свої багатства. В переддень Дня працівників сільського господарства в Балаклійському районному будинку культури були проведені збори по підведенню підсумків збирання врожаю тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Продукцію трудівників села треба було не тільки вчасно зібрати, а ще й переробити. Урожай цукрових буряків у цьому році значним не назвеш. Отож те, що вродило, треба було ретельно довести до логічного завершення. Савинський цукровий завод в цьому році працював на повну потужність, намагаючись не допустити ніяких втрат або довести їх до мінімуму. І що дивно, буряк виростили, зібрали, переробили, а цукру на полицях магазинів немає. Пам'ятаєте? До основання, а затем, а потім будівництво.
Добра слава йде про Балаклійське П М К тридцять три, начальником якої є Засадченко Іван Васильович. У цієї будівельної організації величезна кількість об'єктів будівництва і промислових, і об'єктів соцкультпобуту, і колгоспних ферм, і котеджів, і нового спиртового заводу, і балаклійського ретранслятору. Словом, цей перелік можна продовжувати і продовжувати. І ще що цікаво, що будівельники П М К тридцять три забезпечують себе самі. В Андріївці виробляється багатий асортимент дрібного залізобетону, Петрівський та Савинський цех дає цеглу, а ще ж є і столярний цех та інші. Словом, справа йде. Зараз потрібно нам згадати і про Балаклійський райбобудкомбінат, який два роки тому був перейменований в орендне підприємство «Пошук», директором якого є Гладких Василь Іванович. Вони одні в області зберегли майже весь свій колектив і робочі місця. Але крім цього, мають нагоду ще й будуватися. Місяць тому, на початку грудня, в місті Балаклії став до ладу новий будинок побуту. Це перукарня, лазня та ательє по шиттю. Тут працюватиме більше сімдесяти чоловік. Вони надаватимуть людям побутові послуги. В народі здавна говорять: наші діти – наше майбутнє. Як же воно поживає, наше майбутнє? Справжнє життя для дитини розпочинається з колективу, з дитячого садка. Більшість дитсадків дійсно стали для дітей другою домівкою. Для них створені всі умови і для занять, і для відпочинку. Наступною сходинкою для малюків стає школа, де для них все нове – вчителі, вихователі, уроки, нові товариші, а перший дзвінок відлунює в серці. Та проходить одинадцять років, і школа позаду. Попереду найскладніше життя. Напередодні нового навчального року на учнів села Довгалівки Балаклійського району чекав приємний сюрприз. Вони ввійшли в світлі затишні класи нової школи. До речі, це одна з двох на всю область школа, введена в дію цього року. А скільки ще дітей чекає на такі прекрасні школи. Кожна місцевість України пишається своїми славетними земляками. На Балаклійщині вперше залунав спів українського соловейка Оксани Петрусенко. Її неповторний голос багато років чарував слухачів. В її репертуарі були не тільки арії з опер, а й українські народні пісні, якими так багата наша рідна земля. Цього року весь світ відзначав сто вісімдесят п'яту річницю від дня народження великого сина України Тараса Шевченка. Він став духовним батьком української нації, борцем за права бідних і знедолених, виразником народних дум і сподівань. А тому в березні наш народ поминав бунтівливого кобзаря не злим, тихим словом.
Минуло три роки від дня проголошення незалежності України. Зараз наша молода держава знову і знову звертається до своєї історії, до свого коріння, а це означає до народних джерел. Відроджуються давно забуті звичаї. Цих маленьких хлопчиків і дівчаток приймають сьогодні в козачата, а козак має бути і мудрим, і хитрим, і веселим, і сильним. Сподіваємось, нащадки не підведуть своїх предків. Старші товариші козачат довели, що це дійсно так. Погляньте на козацькі розваги. Ви побачите і силу, і вміння, і спритність. Воістину, козацькому роду нема переводу. А скільки таємничого і хвилюючого є у святі Івана Купала, яке дійшло до нас ще з часів язичества. Саме в ніч на Івана Купала дівчата пускали вінки на воду, аби знайти собі нареченого. Це була ніч пісень, хороводів, вогню, води і людської долі. Окрім свят язичеських, є ще свята і християнські. Останнім часом підвищився інтерес людей до релігії, до церковних свят. Одним з найзначніших у них є Різдво Христове, котре відзначається сьомого січня. В цей день в усіх церквах служиться літургія, на яку завжди збирається багато народу. Не менш значимішим і багатолюдним є свято Водохреща, коли освячують воду. З давніх давен люди наділяли освячену воду чудодійною силою і вірили, що така вода може допомогти від будь-якої недуги чи хвороби. Її зберігали протягом року від водохреща до водохрещі і вірили в її цілющу силу. Особливим розмаїттям вирізнялось і свято Пасхи, коли люди несли до церкви пасхи, крашанки, пироги, щоб також освятити їх. Обряду освячення перебувала всеночна. Віруючі з вечора йшли до церкви, молились, ставили свічки, а під утро церковний батюшка святив пасхи. Фізкультура і спорт завжди мали і мають своїх палких прихильників. Та, мабуть, найбільше сердець заполонив футбол. Немає на земній кулі більш популярної спортивної гри, аніж ця. Футбол грають і вихованці дитсадків, і школярі, і юнаки, і дорослі чоловіки. А яку радість приносить ця гра мільйонам болівальників, котрі із захопленням слідкують за своїми улюбленцями. Футбол – це здоров'я і продовження молодості. Так гадають футболісти-ветерани Ізюмського та Балаклійського районів, котрі зустрілися в черговому матчі Кубка області серед ветеранів. Щоправда, і роки даються в знаки, і швидкість уже не та, але залишився азарт, спортивна злість і, головне, любов до футболу. Дивлячись на гру ветеранів, мимоволі пригадуєш відомі слова: «Є ще порох у порохівницях».
За повсякденними турботами ми якось не помічаємо краси нашої природи, а вона ж у нас така неповторна. Милуйся чарами лісу, голубим плесом дінця, блакитним небом, ясним сонечком, і мимоволі спливають ці слова. У природу нашу закохатись можна, бо сміється сонце, наче немовля, бо травинка кожна і стеблинка кожна з трепетом і болем сумно промовля. Коли ж дуже хочеш відшукати долю, зважено і чесно у житті йди. Не ламай калину, не рубай тополю, краще йому жмені принеси води. Возлюби ж природу, ти у ній дитина, і в дорогах дальніх всюди пам'ятай, тут ти народився, тут твоя родина, тут твоє начало, тут твій рідний край. До природи ніжно й тихо усміхнуся, і перед очима промайне життя. Здрастуй, рідна земле, добрий день, матусю, йду до твого серця, я твоє дитя. Останні роки ми з надією слідкували за роботою нашого парламенту, сподіваючись на кращі зміни в житті. Не дочекались нічого, окрім фракційних суперечок та чергового підвищення цін. Цього року знову проводились вибори у Верховну Раду України та місцеві ради. Викинуто на вітер трильйони карбованців, на обіцяні золоті гори, і знову народ обдурено, доведено до зубожіння. Кожен дума за своє. Я ж одне гадаю, депутати у нас є, та життя немає. Всі вони, починаючи зверху донизу, сосуть рідну неньку Україну, хто як хоче. Та все-таки хочеться вірити, що новий тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, рік свині, принесе нам врешті-решт суттєве покращення життя. Адже так далі жити не можна. Ось такі основні напрямки діяльності нашої зйомочної групи в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Та не хотілося б закінчувати свій останній матеріал на такій журливій ноті, бо ж незабаром Новий рік. Від усього серця вітаємо всіх тих, хто протягом року дивився наші передачі, всіх тих, хто допомагав нам у їх підготовці, всіх земляків зі святом Нового року. Ще будемо у щасті ми кохатися, і Україна возродиться знов. Піднімем свої келихи з шампанським за віру і надію, і любов. До зустрічі у новому році!